Події дня, що формують наше майбутнє. Отже, можна підвести перші підсумки візиту міністра Сибіги до Сирії. Ідея відвідати Сирію є дуже правильна, оскільки Сирія Асадівська визнала окупацію частини України, і бажано б для України було зняти це незаконне визнання окупованих територій за Росією. Тому міністр Сибіга дійсно відвідав Сирію досить успішно і, як свідчать е, фотозвіти, він умудрився зустрітися не лише із міністром закордонних справ Асадом Хасаном Аль-Шибані, але й е, Ахмедом Аль-Шараа, колись він називався Джулані, Абу Мухаммад Аль-Джулані. Це його підпільне було ім'я. Тепер він повернув до свого е, звичного імені Ахмед Аль-Шараа і е, на тлі зусиль нової влади в Сирії нормалізувати життя в країні, такий, ну, символічний подарунок від України п'ятсот тонн борошна. Це і небагато, це і немало, але це дуже вчасно і правильно. Сибіга на зустрічі з Ахмедом Аль-Шараа заявив наступне. Це символічний контраст. Росія експортувала до Сирії бомби, смерть та руйнування. Україна експортує борошно, гарантії життя та відновлення. Дійсно, в Україні і Сирії є досить непогана історія стосунків, хоча це була і Башарівська Сирія. Але студенти сирійські вчилися в Україні, і є навіть спільні сім'ї українсько-сирійські, тому тут треба працювати і бажано, щоб нова влада Сирії відмовилась від всіх визнань Сирією окупованих територій України за Росією. Події дня, що формують наше майбутнє. Отже, в Міністерстві оборони взялися за інспектування сухопутних військ. Нагадаю, що сухопутні війська – це найбільш чисельний за людським складом і за запитом фінансовим е, інститут Збройних сил України. Про що заговорив глава Міноборони? Події в сухопутних військах безпосередньо впливають на ситуацію на фронті, саме тому підтримую необхідність для нового командувача сухопутних військ З С У генерал-майора Михайла Драпатого мати повну картину справ.
Драпатий, Драпатий дійсно прийшов на посаду командувача, і йому відповідати за хиби і прорахунки попередників ну зовсім не випадає. А за традицією, як правило, помилки і прорахунки перекладалися, переходили в спадщину. Отже, що саме, чим саме займеться інспекція? Перше – аналізом організаційної структури повноважень, друге – оцінкою ефективності управлінських процесів, перевіркою дотримання законодавства, а також Умеров ставить додаткові завдання запровадити реформи в системі управління і кадрової політики, командування сухопутних військ, оптимізувати управлінські процеси, посилити боєздатність наших підрозділів новими підходами до підготовки. Все це прекрасно, тільки Умерову взагалі-то не треба з хворої голови на здорову перекладати. Драпатому справді необхідна ця перевірка, ця інспекція. Тільки якщо бути чесним, то починати треба з Міністерства оборони, тому що Умеров якраз займається тим, що він покриває злодюги зі свого оточення, і потім е, ці злодюги всі прорахунки, е, точніше, все своє злодійство списують на прорахунки військових. А як військові видадуть результат, коли в них нема достатньо озброєнь, достатньо фінансів, достатньо грошей, точніше, достатньо боєприпасів? Події дня, що формують наше майбутнє. Напередодні вся країна вже знає, що трапився удар по вулиці Банковій, і фактично цей удар розніс не лише два поверхи житлового будинку, але й по косій ударна хвиля прийшлася на Національну спілку письменників України і на деякі приміщення Верховної Ради, які сусідять з Національною спілкою письменників з парного боку вулиці, там, де парні е- числа на будинках. Отже, раптом спілці пощастило, тому що голова Верховної Ради Стефанчук не обійшов і спілку, оцінюючи події, які трапилися і нанесені руйнування. Є велике сподівання і на Київраду, адже Віталій Кличко також відвідав спілку письменників, тому сподіваємося, що цей удар не залишить письменників сам на сам. Що важливо, особняк, в якому вілла, в якому е, перебуває Національна спілка письменників, є пам'яткою архітектури національного значення, і вона повинна охоронятися особливо.
Що ж до подальшої дискусії про дерусифікацію, на якій наполягають письменники, то оце якраз і є е, свідченням того, що колективний Булгаков з Пушкіним ударили по колективному Рильському і Тичині. Події дня, що формують наше майбутнє. В Одесі біля фасаду кіностудії Одеської нарешті зняли і сховали пам'ятник Висоцькому. Пам'ятник радянському бардові Володимиру Висоцькому, чесно кажучи, був занадто кічушним, як на мене. Ну, але ніякого вандалізму не трапилось. Пам'ятник зняли і перемістили на склади кіностудії. По ідеї, дирекція кіностудії збирається його встановити всередині студії біля того павільйону, в якому і знімався Висоцький. Як це не дивно, але Одеса кінематографічна, вона якось дуже жорстко прив'язувалась до всяких радянських реалій і не дуже полюбляла реалії українські. Ну, але ж, як ми знаємо, астенічний синдром Кіри Муратової їздить світовими фестивалями і є надбанням українського кіно. Загалом же участь українців у світових кінопроцесах варто досліджувати окремо, адже українці суперталановита нація, і починаючи з Віри Холодної і закінчуючи, ну, напевно, Вірою Фармігою, українці дуже багато знімалися в фільмах важливих, здобували багато нагород. І тут важливо, щоб цю радянську пуповину, скільки б хто не говорив про супершедевр «В бій ідуть одні старі», але це фільм Київської кіностудії. Все одно радянська кіноспадщина – це лише радянська кіноспадщина. Хоча саме на долі Олександра Довженка можна спостерігати, як кіно українське швидкими темпами радянізувалося. Події дня, що формують наше майбутнє. Нарешті вдалося підготувати величезну групу українських пілотів. Мова йде про більше як двісті учасників перепідготовки пілотів на F шістнадцять. Саму програму вдалося скоротити і, як свідчить заступник міністра оборони Сергій Мельник, окрему увагу приділено підготовці військових пілотів. Процес отримання курсантами свідоцтв приватного пілота був оптимізований, що дозволяє зменшити терміни підготовки пілотів на F шістнадцять майже на три місяці. Це забезпечує важливу оперативну перевагу в повітрі. Нагадаю, що ліцензія приватного пілота, так звана пі пі ел, дозволяє управляти приватним літаком. Тобто рівень її підготовки досить складний. Це не спортивний двомісний літак, ця ліцензія називається сі пі ел, тобто фактично підготовлені цілком професійні, працездатні пілоти. І після цього досить швидко їх перенавчали вже на винищувачі. Треба сказати, що сама ліцензія пі пі ел передбачає знання англійської мови для комунікації в повітрі. Тому, е, ставка на таку пришвидшену підготовку цілком виправдалася, і те, що можна було підтягнути на територію України, які, яку систему знань, по суті, дещо, е, дозволило зекономити при підготовці вже безпосередньо пілотів на F шістнадцять. Ну що ж, це серйозний здобуток. Коли ці пілоти з'являться в небі, будемо чекати, але паралельно хочу нагадати, що Франція також підготувала пілотів для міражів двохтисячних. Це не менше двадцяти пілотів. Тобто можна сказати, що українська авіація скоро почне проявлятися. Інколи, коли чуєш гул літака в небі, душа радіє.